Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас відео про пилку для дітей від ARS під номером IK-10-R. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. Насправді це жарт, вона не для дітей. Ця пилочка призначена для роботи з бонсаями, тобто для бонсаїстів. Справжніми бонсаями для делікатної обрізки гілок на кімнатних бонсаях, тобто рослинах в плошках. Продається вона ось в такій упаковці, блістер. З протилежного боку написи практично повністю японською виконані. Є її назва, артикул IK-10-R. Відкриваємо і дістаємо. Це ось така от невеличка пилочка. Складна, з прямим лезом. Загальна довжина цієї пилки ось в такому розкритому положенні 22 см всього-навсього. Лезо в зоні зубців має довжину 9 см. Руків'я має довжину 13 см. Вага її всього-навсього 320 грам. Лезо виготовлено з високовуглецевої сталі. Лезо є надзвичайно тоненьким. Покрите лезо нержавіючим покриттям, скоріше за все це нікель, тому що я бачу такий злегка жовтуватий відблиск на лезі. З правого боку є гравіровка Хана Камачі. Оскільки лезо є дуже тоненьке, воно не є фрезероване, а зубці відхиляються від леза вправо і вліво. Тобто це лезо з розігнутими зубцями. Заточка зубців є тригранна, тобто це от так званий Diamond Tooth, який використовує ARS. Крок між зубцями тут порядка 2 мм, довжина зубця десь порядка 2,5-3 мм. Тобто зубець дуже дрібненький, дозволяє дуже точно і дуже ніжно обрізати гілку. Руків'я досить просте, з пластику. Тут є такі от насічки, які дозволяють комфортно утримувати ручку. Знизу є розширення, яке запобігає виковзуванню руків'я, коли ви тягнете його на себе. З правого боку ми бачимо логотип ARS, тут напис Made in Japan. З протилежного боку назва моделі IK-10. Пилка ця є складна. Ось в такому вигляді вона транспортується, а в розкритому положенні руків'я фіксується кнопкою. Давайте попробуємо обрізати гілочку цією пилкою. Ось у нас невеличка гілочка, десь порядка 12-15 мм в діаметрі. Ну, пробуємо різати.
Як бачите, тримаю в руках, легко обрізаю і подивіться, наскільки акуратний і рівний чистий зріз. Це все за рахунок того, що зубці в цієї пилки надзвичайно дрібненькі, їх є багато. Відповідно, за кожен рух багато зубців обрізає потрошку, але дуже рівно. Отже, придбати пилку ARS IK-10-R ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!